Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Є речі невідворотні. Це смерть, це трагедія для родини, сім'ї. І якщо відходить у вічність людина, особливо для країни дорога, це, кажуть, надзвичайно велика трагедія. Так сталося в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, коли після дев'ятирічної боротьби за волю і незалежність нашої України помер Bohdan Khmelnytskyi. А на продовження запрошую вас, Романе Володимировичу. Розкажіть, будь ласка, глядачам.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову і знову повертаємося до історичних подій, які бентежать нашу душу і тривожать усе українське суспільство, то, що ми не можемо обійти без тих подій, без тієї козацької доби, де формувалася українська нація, формувався український народ, і де ми беремо найкращі зерна, які виростила українська земля. Це козаччина, це доба козаччини. Ми знаємо, які славетні були в нас гетьмани, які козацькі походи, як вони землю захищали. Але знаємо, що були і трагічні історії того часу. Bohdan Khmelnytskyi довгий час проводив визвольну війну з Річчю Посполитою за волю і незалежність України. Він боровся, об'єднав всю Україну. Але прийшов час, і двадцять сьомого червня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого році Bohdan Khmelnytskyi занедужав і помер. Перед тим, як померти, він збирав полковників, усіх до себе козацьких полковників, писав їм листи і просив: оберіть між собою гетьмана такого, щоб міг об'єднати всю Україну. На жаль, полковники не могли з собою домовитися, і хотів оставити він після себе, як е, внаслідок, щоб гетьманом був його син Тимош. Тимош. Але, на жаль, під час молдавського походу Тимош загинув. Залишився маленький Юрась, Юрась Хмельницький, якого полковники вирішили, козацькі полковники, обрати гетьманом України. Він був ще малий і недостатньо йому було сил і наснаги для того, щоб управляти такою державою, як Україна, коли знаходилася між трьох вогнів – Московським царством, Річчю Посполитою і Османською імперією. Коли обрали Юрася, на Україні вийшла така поговірка, що до булави потрібна ще й голова. В цьому доказується, щоб керувати державою не тільки треба мати владу, а щоб керувати містом, державою, треба мати ще й голову, треба ще й думати, як організувати управління цією державою. І коли помер Bohdan Khmelnytskyi, на жаль, Московське царство осінню тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році ввело свої війська в місто Київ, хоча на Україну ніхто не нападав, і ввело свої війська в різні міста лівобережної України. Козацька старшина, козацькі полковники, звісно, на це не погодилися. І все йшло до того, що треба Україну знову визволяти від того московської, від тої московської навали, яка вже була в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. І коли зібралися вже полков-, моско-, козацькі полковники в місті Чигирині осінню тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, Виговський, який був прихильником великої, широкої автономії України, заручився з підтримкою Речі Посполитої і сказав, що буде боротися з московським нашествієм. І ми знаємо, що на великий жаль, між козаками, які підтримували Московське царство, і козаками, які підтримували зв'язки з Реччю Посполитою, почалася ворожба, не тільки ворожба, а почалися криваві міжусобні війни, що багато ослабило Україну, ослабило Україну ці війни міжусобні всередині України, як всередині України, так і ззовні. На Україну почали заглядати ширше Московське царство, Річ Посполита і Османська імперія. Роздори всередині держави не могли привести до єднання українського народу. І от якраз оцей період після Богдана Хмельницького називається на Україні «Смутний час».
Оцей смутний час довів до того, що Україну, на Україну мало великий вплив Московське царство, особливо на лівобережну Україну. На правобережну Україну дуже великий вплив мала Річ Посполита. І таким чином вийшло, що Україна була розділена на дві частини. Половина була під Московським царством, лівобережна Україна, правобережна була під Річчю Посполитою, а сам український народ пізнав багато лиха після козаччини.
Угу.
Все козацьке не любили ні Московське царство, ні Річ Посполита. Прийшовши на нашу землю, вони нищили все козацьке, всі козацькі традиції, всі козацькі звичаї, забороняли все українське. І рахуйте, що з тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, після Богдана Хмельницького, російське Московське царство до сьогоднішнього часу має вплив на Україну.
Подумати тільки.
Тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною і почала будувати свій шлях розвитку, який ми вже вибрали, це шлях розвитку в Європу. І на сьогоднішній день йде кривава війна, Московщина, Російська імперія продовжує отой кривавий свій шлях в Україну, несе тільки горе і розруху, нічого кращого, крім руського міру, який приніс тільки біль у серці, біль в душі, плач і стогін на тій, на нашій Україні.
Так.
Оце це все, що принесла нам Російська імперія. І ось після Богдана Хмельницького оця розруха, поки не гетьмани, практично до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли була проголошена Українська Народна Республіка, не змогли об'єднатися. А об'єднався простий український народ, який зберіг українську мову, зберіг українські традиції, зберіг пам'ять про козацтво. І ми до сих пор пам'ятаємо козацьку добу, пам'ятаємо ті трагічні історії, і в нас лишається тільки одне – єднатися, тому що в єдності сила.
Отож вже вкотре ми закликаємо, читаймо, вивчаймо, збагачуємо українську історію, і хай вона буде взірцем, передова історія, передові вчинки прогресивні у боротьбі, у відстоюванні незалежності нашої України. Хай кличуть нас до перемоги. Зустрінемось.
Бережемо українське, бережімо Україну.